Пані та панове, до вашої уваги дев'ять хвилин класичного нішевого гумору. Нішевий гумор – це як зварка по металу. Прекрасно, неймовірно, феєрично. Дивимось.
Ой, перепрошую, я трошки запізнилася.
Це твій останній виступ. Тепер дивимось.
Всім привіт! Я Петро. Мало хто знав, але Христофор Колумб відкрив двері. Мало хто знав, бо мало хто вчився. Нормально, да? Навчання в школі – це дуже важливий етап життя кожної людини. Ми там вчимося, розвиваємо пам'ять, концентрацію, увагу. О, муха. А, на чому я зупинився? <laughs> Хлопці, а що це ви робите?
Рухаємось.
Куди?
Вперед!
І тільки вперед. Ми, Хайло, прибули з майбутнього.
І Ерік, щоб сказати тобі.
Не кажи ім'я.
О!
Лех.
Хм. Нормально. Хлопці, яке ім'я?
О!
Лех.
Нормально я їх розвів, да? Хлопці, а чого ви так кумедно рухаєтесь?
Ми боїмося удару в спину.
А хто вас в спину буде бити?
Ми, Хайло.
І Ерік, ми посварились.
Хлопці, ви що, слова не поділили?
Ні.
Він сказав.
Олег.
Нормально підколов, да?
Петро, ми забули тобі дещо сказати.
Що?
Ми забули.
Так, е, я щось не поняла, а чого це мій останній виступ? Ну, реально, для кого це всі шутки писали?
Ну, Настя, як бачиш, на сцені тільки ми з тобою. Виходить для мене.
Ага. Всім привіт!
Впізнали мене? Я Михайло. Михайло, ти сценарій писав?
Я Петро, так, я писав сценарій.
А. І по-твоєму це смішно?
Так, звісно, це ж е, мої репліки.
Ага. Твої репліки? Ну тоді скажу по-твоєму. Значить, нішовий гумор – це як сперечатись з глухим дідом. По-любому треба буде пару раз повторити. Так що давай. Значить, слухай сюди, давай. Не будемо зараз з тобою сваритись. Начнемо це все з самого початку, да? Тільки по-нормальному.
Добре, без питань. З самого початку по-нормальному.
Да.
По-нормальному. Всім привіт! Я Петро. Вже знайомі, кстати. Сьогодні ми виступаємо з Настею Ткаченко. Ви, напевно, її не знаєте, тому ми підготували презентацію. Асистент, слайди. Проаналізувавши всі пісні гурту «Потап» та Настя Ткаченко, ми дійшли до висновку, що Настя не вчилася в школі.
А нічого, що я на неї навіть не похожа?
А ти її сестра?
Нет.
Ну тоді нічого.
Ну, в смысле нічого. Алло, я ваш тренер, Настя Ткаченко. Що не ясно, що нічого?
Фух. Шановні глядачі, я дуже вибачаюсь, одного з учасників нашої команди попаяло. Він думає, що він Настя Ткаченко.
Це кого тут попаяло?
Мене попаяло?
А я Настя Ткаченко.
А я тоді хто?
А реально, ти взагалі хто така?
Настя, ти в нашій команді новенька. І не дивлячись на те, що ти тренер, ти в нашій команді новенька. В нас так не прийнято. Міша, продовжуй.
Ха. Продовжувати, да? Хорошо, раз уж ти, Анастасія. От, пожалуйста, третій слайд, фотографія з Потапом. Тобі не стидно?
Ну, по-перше, мало би бути стидно. А по-друге, хлопці, ви в адекваті взагалі? Це Настя Кам'янських, я Настя Ткаченко. Ми зовсім не схожі. Хто взагалі презентацію робив?
Я робив. Є питання?
Є питання.
Всі питання після презентації. Це Ерік. Класний тип, познайомились за кулісами. Презентацію завершено.
Фух, слава Богу.
Хтось сказав Олег?
Хто не казав Олег?
Ну і слава Богу.
А це адекватно, я так розумію, не з вашої команди.
<laughs> Настя, це ти, звісно, придумала. Адекват. Цікаве ім'я. Його Ерік звати. Ерік, відведи Мішу, будь ласка, за кулісу, його щось трохи плавить.
Пані та панове, я повернувся. Але не з пустими руками. Давайте пофантазуємо. Максимально канонічний і всім відомий, описаний у творах Тараса Шевченка, Лесі Українки та решти квадроберів.
Так, стоп. По-вашому, це взагалі нормально? Я навіть не знаю, що це таке.
Одразу видно людину, яка не вчилась в школі. Настя, ти реально не знаєш, що таке квадрат? Я покажу. Так, цю руку сюди. Так, чекай. О Боже, який сором. Перший виступ з тренером, а я, здається, забув, як виглядає квадрат. Вибач, Настя, але і ви з Остапом не святі.
З Потапом.
Тобі видніше.
Первородний, не побоюсь цього слова, біблійний випадок затуп на сцені.
Не поняв. А, поняв.
О, ні, тут знову шлагбаум, Джоні.
Понаставляли цих шлагбаумів, де попало і не попало.
Не попало.
Це мій шлагбаум. Я Педро впіймав. Впіймав. Що ви, молокососи, робите біля мого шлагбаума?
Педро, ми не хочемо конфліктів, ми просто хочемо пройти.
Ви не перейдете. Тринадцята година. Час для стрілянини.
Це мені нагадує мексиканський квадрат.
А я не знаю, що таке квадрат. О, о, знову я все впіймав.
Оу, слава Богу, тепер ми пройдемо.
Хтось сказав Олег.
Ні, ніхто не казав Олег.
Ну і слава Богу.
Іронія долі. Людина, яка не знала геометрії, померла. Класика. Кажи.
Квадрат – це геометрична фігура, в якої чотири рівні сторони, які в свою чергу поєднані прямими кутами. Поняв, Петро?
Поняв, тренер?
Користуючись моментом, хотів передати привітання переможцю конкурсу суперклею. Цікаво. Пані та панове, дев'ять хвилин класичного нішового гумору закінчились.
Живчик, живчик, чому ти такий маленький та жовтий?
Йоу, баклажка, я просто багато курю.
Команда ШО радикально виступає проти куріння. І Настя Ткаченко.
Тебе прийнято.
Команда ШО та Настя Ткаченко. Гучні оплески, їхній експериментальний гумор. Та наших десять секунд для тренерів. Степан, відразу тобі зайшло. Так, Діма. А мені отут цікаво, да? Два. Два бали у команди ШО. Ваші оплески. Команді дякуємо Насті.